Hello everybody, welcome back to my channel. І так, сьогодні ми з вами продовжуємо наш цикл уроків за п'ятою темою. So, free time, вільний час. Ми вже вивчили з вами дні тижня. Ми вже з граматики знаємо, що з днями тижня ми вживаємо слово on, on Mondays, on Tuesdays, для передачі якоїсь регулярної дії заняття. Ну і також ми на минулому уроці все це об'єднали з наші знання у пісню. Сьогодні у нас з вами наступний урок граматики за цією темою. Так, сторінка 53. Okay. So, task 1. Listen, послухайте, and write a tick, і поставте галочку, or a cross, або хрестик in your notebook, у своєму зошиті. Отже, вам треба у зошиті, мабуть, пронумерувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, так? Слухати і робити свої висновки. Чи те робить хлопчик, що на малюнку, чи ні? Так, на малюнку 1. He watches TV, він дивиться телевізор. Number 2. Малюнок 2. He plays a board game, мабуть. Number 3. Номер 3. He plays football. 4. He plays tennis. 5. He rides a bike. Катається на велосипеді. And 6. He rides his pony. Так, він катається на поні, на своїй. Good. Listen.
Hey, Liam. Do you watch TV at the weekends?
Yes, I do. I watch a lot of TV.
And do you play board games?
Yes, I do. I play them on Saturdays and Sundays.
Do you play football?
Yes, I do. I play football.
And do you play tennis?
No, I don't.
Do you ride your bike?
No, I don't.
OK.
But I ride my horse on Sundays.
That's great. Thank you, Liam.
Окей. Отже, у хлопчика на ім'я Ліам питають: Do you watch TV? Чи ти дивишся телевізор? Yes, I do. Він говорить так. Do you play board games? Чи ти граєш в настільні ігри? Він відповідає: Yes, I do. Так. Do you play football? Чи граєш ти у футбол? У нього питають. Yes, I do. Він відповідає так. А на питання Do you play tennis? Він відповідає: No, I don't. Do you ride a bike? No, I don't. Тобто він не грає ні в теніс, ні катається на велосипеді. А коли у нього питають: Do you ride a horse? He says: Yes, I do.
Я катаюсь на верхи, так, на своєму поні. Good. Послухаємо зараз наше пояснення від Penny, the penguin, yes? Watch, listen and say.
Do you watch TV at the weekend?
No, I don't.
Do you play computer games?
Yes, I do.
Do you ride your horse at the weekend?
No, I don't.
Do you ride your bike with Paul?
Yes, I do. Sorry, I've got to go now. Goodbye, goodbye.
Stop! Do you watch TV at the weekend?
No, I don't.
Do you play computer games?
Yes, I do.
Do you ride your horse at the weekend?
No, I don't.
Do you ride your bike with Paul?
Yes, I do. Sorry, I've got to go now. Goodbye, goodbye.
Stop!
Окей, повторимо ще раз наші питання і відповіді. Do you watch TV at the weekend? Чи дивишся ти телевізор на вихідних? No, I don't. Ні. Do you play computer games? Чи граєш ти в комп'ютерні ігри? Yes, I do. Do you ride your horse at the weekend? Чи катаєшся ти верхи на вихідних? No, I don't. Ні. Do you ride your bike with Paul? Чи катаєшся ти на велосипеді з Полом? Yes, I do.
Отже, починаючи з фрази do you, ми можемо поставити питання про будь-яку дію, подію, так? For example, там, do you like something, наприклад, do you like orange juice? Yes, I do, no, I don't. Do you play football? Чи граєш ти в футбол? Do you read books? Чи читаєш ти книжки? Do you play games? Чи граєш ти в ігри? Do you sing songs? Чи співаєш ти пісні? Будь-яка подія, яку ти вже знаєш, ти можеш вже сміливо використовувати в такому питанні. Позитивна буде відповідь yes, I do, негативна no, I don't. Ось і все. So, play the Find Someone game. Ну що ж, пограй у гру "Знайти когось". Do you sing at the weekend? Yes, I do. І так, чи співаєш ти на вихідних? Так, співаю. I play tennis with my friends. I play tennis, наприклад, у який день можна сказати, at the weekend with my friends. I sing songs and I go swimming. В цю гру можна пограти разом зі своїми однокласниками, звичайно, в класі. А ми краще пограємо ось у таку гру, щоб ще раз повторити вивчене. І так, do you watch TV at the weekend? Yes, I do, можна сказати, так? Тому що вони сидять і всі дивляться телевізор. Yes, I do. Так, друге питання. Question 2. Do you play football at the weekend? No, I don't. Це ж не футбол, це баскетбол. Отже, no, I don't буде правильна відповідь. Ні, я не граю. Так, question 3. Do you play computer games? Чи граєш ти в комп'ютерні ігри? Ну, очевидно, yes, I do. Хлопчик сидить і грає. Угу. Так, ну і тут можна пограти ще, аби отримати додатковий бонус. Пограйте у цю гру ще раз самостійно. Вона є на платформі від видавництва цього підручника. Зі спонсорами каналу ми продовжуємо працювати з робочим зошитом, і ми пройдемо цей матеріал за сторінкою 53. А також ми опрацьовуємо зі спонсорами каналу Super Skills, так, book нашу, там, де ми додатково займаємося граматикою на сторінках 48 і 49. Тому, будь ласка, join our community, долучайтесь до нашого ком'юніті і працюємо разом, цікавіше, швидше, навчаємось. Якісніше. Good. That's all for today. На наступному уроці нас чекає цікава історія. Ну я з вами прощаюся. Goodbye, good luck. На все добре.